Games. І сьогодні ми будемо грати ігру, <clears throat> яка називається Green Go. Ми сьогодні будемо іздіватися над якимось манекеном. Цікаво, що ми з ним сьогодні зробимо. Ось наш манекенчик, які у нас є кнопки. Час. А, ми сповільнюємося. Це ми типа Б. Помираємо, а це ми встаємо. Окей. Давайте перше познайомимося з картою. Тут якісь будинки, якісь вентилятори, бо. А тут що там? Там басейн! А! Ми в басейн залетіли. Ми в басейні. Ми в басейні. Ух, якось виліз. Ой, ой. Так, давайте перше подивимося, що тут у нас не є взагалі. Побігла наверх. Ого, нікому ви не сподобалось тут ходити. Тут рубаться, а тут наскрізь. А тут взагалі якась відбивалка. Вона мене поріже? Ай. Ні, вона мене підштовхне. О, ось тут ми можемо ходити. Це що таке? Ми нажали і прес. Все наше діло тут стискає. І воно зразу піднімається наверх. Окей, тут вентилятор. Що тут? А тут суперпилка. Погнали, стрибнемо в неї. Ой, я біля суперпилки. Мене ріже. Я хочу. Можна. Ай, можна, можна, тихо, можна пролізти. Я хочу пролізти. Як встати? Як встати? Ні. Що воно робить? Що твориться? О! Капець. Походу, нас вбили. <laughs> Ми померли. Як завжди, наша любима реклама про те, яка про якусь дурню. Ось ми ще раз заспавнилися тут. Тут ще є інша сторона, на якій міні. Міні наші бочечки. О, тут є бочки. І що тут наверху? Ей, алло! Пустіть мене. О, оп, я заліз. Дробілка. Тут дробілка. Я понял. Я понял. Оп.
Так, о! Так, тут ще є пили. Давайте подивимося, що робить пила. Зіньк. <laughs> Мені ногу відрубало. Ми стрибаємо. На одній нозі, тепер трошки вище. Зиньк. Тепер взагалі відрубало. А як ми тут дістанемо? Ні. Не сюди, не сюди. Я стрибнув, ви бачили? Тут можна стрибнути, чекайте, давайте головою. Ух! Я літаю! Я вище стрибаю, ніж з ногами. Сю! А якщо просто стрибнути? Ну, тоді слабенько, а якщо під пилочку. Вить. Вей. Вей. Я собі руку поламав. Полетіли сюди. Ой. Бдш. Ще один. О. Я лечу. Ай, я ще раз поранився. Давайте війдемо в ці колючі шипи. Побили, побігли. А. Я наколовся, змія. Вей. <laughs> Так, я бачу, там бочки є, на які я хочу стрибнути. Еть. Погнали. Раз! Уповільнена зйомка! Я включив уповільнену зйомку. Воу! Лечу я. Давайте ускоримо процес. Що? Що, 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 що? Ні? Я тепер скакаю. Короче, я не люблю скакати, давайте ресетнемося. І так. Реклама. Ми пропустили рекламу. Давайте, я бачу, десь тут були преси. Тут був десь прес. Вон там. Аккуратно, не поранить. Оп. Побігли, побігли, побігли. Вот тут прес. Нажали. Стрибнули. Я стрибнув. Я тут. Тут двері. Двері відкрити. Ні. Бачили, як мені повезло? Двері відкрились в останню секунду. О, я на прес літаю, літаючий шарик. Бдш. Я впав. Я знов скакаю, скільки можна уже скакати. Це типа, а це що? Зик. Що це? Що це?
Ну, що це робить? Що це? Що це робить? Що це робить? Що це робить? Скажіть мені, що це робить? Ой. Я, коротше, не знаю, що це робить. Я під картою був. Коротше, ресетаємося. Давайте зараз придумав. Я придумав теж. Я придумав. Побігли, побігли, побігли. Ні. Тут акуратно, по краєчечку, по краєчечку. Піднімаємося. Мені все ж таки цікаво, що буде, якщо ми стрибнемо на цей прес і не підемо туди. Нас придавило. Я рухаюсь. Я повзу. Я можу рухатись. Дивіться, я кручусь. Я кручусь. Я можу рухатись. Я повзу. Ха-ха. Я невидимка. О, двері. Там двері. Там двері? Чекайте. А двері хіба реклама? Ми тут, а двері відкриваються? Двері відкривають. Вибачте, але я не знав, що двері відкриваються. Я реально не знав, що двері відкриваються. Двері, по суті, відкриваються в натурі. А я про це не знав. Куда? Я недавно пішов сюди і, видите ли, чомусь я хотів би вже тут стати. І залізти сюди. І щось придумати, що зі мною зробити. Так. Що сюди? А! Короче, ви издеваетесь наді мною, зараз я буду злий. Зараз я зроблю такий бум-бум-бум. Я десь тут бачив. О, будинок. Там пушка. Пішли в пушку. Ой, ай, не майже. Я долетів. А то що? Ага, це додає. Давай додамо до 600. Давай до 600. 600. 600. Добре. Раз. Раз, два. 640, най буде так. Давайте залетимо на той будинок. Раз.
Чуть не туди. Геть. Чуть подвинем. Трошки сюди. Перестрибнула. І раз. Ні, ні. Я дивлюся Барбоскіни. Ні. Серйозно? Я спас себе. Батути. Тут батута. Тут батути. Раз. Тихо. Два. Три. Я придумав. І раз. І два. Так. Або двері відкриваються тут. А двері. А там відкривалися, тут не відкриваються. Так нечесно. Давайте паркурити. Паркур, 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 паркур. Ай, я не хотів стрибати. Я не хочу стрибати. Я не хочу стрибати. Стати. Залізти. Дивіться, зараз я провалюсь. Тут листя з картону зроблені. Ха-ха, по факту. Ні. Я на повітрі. Уй. Так, я хочу зараз. Уху, сюди. І стукнутися об стінку. Якраз туди, куди я й хотів. Хочу роздавити себе. От. А ні. Пустіть. Пустіть. Ні. Попало. Повзем. Ну. Повзи, чувак. Давай. Вибирайся з ситуації, чел. О, вийшло. Блін. Не доліз. Я хочу бачу ще одні пресики, на яких ми зможемо себе розковбасити. А я люблю себе ковбасити. Добрий день. Ну, де ви включаєтесь? Де як включити? Щось я нажав?
А преса не нажалась. Давайте підлетимо. Та не так високо. Я мав на увазі. Я по факту. Що це було? Я хотів. Чуть-чуть. Реклама. Ми по факту, як там включається? Я хочу себе зіжати в прес. Оп, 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 оп. Тихо. Що за кнопочка? Здвигаюся. Ні! Ні! За що? Тут я маю просто підлетіти. Хуть. Давай, чуть-чуть. Чуть-чуть. Ой, молодець. Прям так, як я й хотів. Тільки я себе не продавав. Коробочну тик кнопочку. А я вдарився. Мене даве. Мене здавило. І зараз ще раз здаве. Де я? Де? Ха-ха! Я кочусь. Я копчений бурячок. Я копчений бурячок. Я копчений бурячок. Я копчений бурячок. Я копчений огі. Не говоріть, що тут були секретні двері. Весь цей час тут були секретні двері, які я навіть не бачив. Я червоний бурячок, я копчений бурячок. Погнав. Я копчений бурячок. Копчений бурячок, лізь. Не хоче. Давайте я себе зараз копчу. Я себе зараз копчу. Оббабахайку. Забабахаю себе зараз салат. Погнали бабахати себе салат. Я копчений бурячок. Бабау! Бдш. Можна зайти в будинок? Поможіть, я помираю. Я хочу собі голову відрубати, щоб вона висіла. Я так це зроблю. Легко і просто. Падаємо. Тільки треба собі перші ножки обрізати трошки. Бзік. Не одну хватить, але й другу теж. Все. Тепер треба повзти. І отак. Повзти. Ай, майже. Давай, давайте, погнали. Давайте голову бий, бий, бий. Б'є в голову, голова! Голова! Я собі голову відкрутив.
Круто? Мені та. Мені дуже круто. Реклама! Я тут. І та, сьогодні я вам зараз в кінці серії я вам покажу таку прикольну штучку, ви її не бачили. Не знаю, чи ви бачили цю кнопочку, але ми сьогодні понажимаємо всі кнопки. Погнали. Ну і на кінець я хочу нас роздавити. Попытка номер два. Ні, ні, ні. Я живий. Якимось чином. Іть. Нажали. Нажали. Ну. О, нажалось. Yes. Встаем. Yes! Ну і всім па-па. Ви були на каналі Taras gems. Ну і всім па-па!